Ми вже розповідали про красивих комплектах садових меблів в стилі ікеа. Цікаві аналоги можна підібрати не тільки для заміського будинку, але і для вашої квартири. Зібрали класні і практичні товари, які можна замовити вже сьогодні. Журнальний столик-кошик. Цей предмет дійсно багатофункціональний. Зверху ви можете поставити свічки або покласти улюблені журнали, а всередині столика розташоване додаткове місце для зберігання. У колекції представлені моделі в різних відтінках золотом, білому і чорному. Плетений кошик із соломи – ще один помічник в організації системи зберігання. Чудова невелика корзина з соломи. Модель представлена в декількох відтінках – зелено-бежевому і синьо-бежевому, і розмірах місця вистачить для зберігання всіх необхідних дрібниць. Оригінальне настінне дзеркало. Дзеркала з незвичайними рамами – знахідка для сучасних просторів. Модель з золотим декором прекрасно впишеться в сканді інтер'єр. Похмура погода не буде страшна, коли в кімнаті є власне невелике сонце. Розсувний обідній стіл, якщо ви любите приймати гостей, але не можете оформити простору обідню зону, на допомогу прийде розсувний стіл. Модель в коричневому кольорі універсальна, можна встановити в їдальні, на кухні, терасі або в альтанці. Стільниця виконана з шпоном дуба. Зручний робочий стіл. Комфортну робочу зону або кабінет неможливо уявити без місткого столу. Ширина стільниці 120 є оптимальною, на ній точно помістяться і ноутбук, і органайзер, і важливі документи. Підбирайте ідеальний варіант для вашого дизайну. В лінійці є кілька відтінків. Приголомшливий свічник. Щоб інтер'єр вийшов стильним, важливо продумати кожну дрібницю. Від розташування лампочок до свічників ми знайшли одночасно нестандартний і дуже ніжний варіант. Свічник у вигляді лотоса, виготовлений з кераміки. Полум'я свічки буде горіти прямо всередині квітки, справжня казка. Можна вибрати рожевий і червоний відтінок. Круглий обідній стіл. Мрієте збиратися з сім'єю за круглим столом? Тоді сміливо купуйте обідній стіл з білою стільницею, ніжки виконані з дерева, а завдяки простій формі і лаконічному дизайну меблів впишеться в будь-який інтер'єр. Розмірів кілька, зручно знайти підходящу модель для вашої обідньої зони. Дитяча кружка, ранок стане в рази бадьоріше, а какао або чай будуть в рази смачніше, якщо дитина п'є з милої гуртки. Крім чудесного дизайну у посуду є ще кілька переваг. Гладка матова поверхня, зручна ручка, металева ложка і керамічна кришка. Стильний стілець, яким повинен бути стілець мрії. Комфортним, якісним і красивим – всі ці характеристики об'єдналися в одній моделі. Це розкішне рішення для обідньої зони, меблі оснащена підп'ятниками, що оберігають підлогу від подряпин, колірна палітра відповідає сучасним трендам.
Колекції можна вибрати стілець в глибокому темному або світлому відтінках. Декоративний ящик. Дерево в інтер'єрі – одна з головних тенденцій, її можна креативно включити в простір. Наприклад, встановити декоративні ящики для зберігання у лінійці три розміри. Сміл в ящик легко скласти як невеликі баночки, так і поставити улюблені квіти. Бежева плетений кошик. Цей кошик без кришки виготовлений з натуральних матеріалів. Декор і додаткове місце для зберігання зроблять затишніше будь-яке приміщення. Складайте в неї дрібниці для кухні, предмети для рукоділля або невеликі рушники для рук. Просторе ліжко. Двоспальне ліжко з узголів'ям зі штучного ротанга не тільки гарантує здоровий сон, але і прикрасить вашу спальню. У колекції представлена величезна кількість відтінків від нейтрального бежевого, що дозволяє створити спокійний простір, до яскраво-червоного, який стане класним акцентом. Аромадифузор за створення унікальної атмосфери в квартирі відповідає не тільки декор, але й аромати, якими наповнений ваш будинок. Встановлюйте в кімнатах аромадифузори і задавайте їм свій настрій. В лінійці є і терпкі, і легкі запахи. Ціни дійсні на момент публікації. Фото на обкладинці – проект Катерини Без'язичної.